Герої живуть доти, доки їх пам'ятають. Шахсінов Андрій Анатолійович, командир протитанкового відділення взводу вогневої підтримки 2-ї роти 1-го батальйону 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Народився 14 листопада 1983 року у місті Дрогобич. Навчався у середній школі номер 16 імені Юрія Дрогобича, честь якої неодноразово захищав на міських олімпіадах з історії та географії, де займав призові місця. У 2000 році поступає до Дрогобицького фахового коледжу нафти і газу на економічний факультет. Після закінчення навчання у коледжі був призваний на строкову військову службу, яку проходив у 15-му реактивному артилерійському полку. У 2004 році разом з друзями приймав участь у помаранчевій революції. З самого дитинства Андрій сформував у собі цілу плеяду правильних цінностей. Саме глибокі знання в історії власної країни сприяли цьому. І коли в 2014 році стало зрозуміло, що війни не уникнути, він зробив те, що вважав правильним – добровільно приєднався до захисників України. Військова справа була для нього і покликанням, і хобі одночасно. Строкова служба, контракт зробили свій вагомий внесок у формування його характеру та принципів. Коли настав час приймати відповідальне та ключове рішення, то вибір був очевидним – ставати на захист своєї рідної землі. Брав участь у бойових діях у складі 12-ї окремої бригади армійської авіації та 130-й окремій розвідувальній бригаді до червня 2017 року. Після закінчення чергового контракту мама вмовила Андрія на деякий час поїхати за кордон до Польщі, щоб він міг відновитися як морально, так і фізично. Це була невелика пауза, яка була затишшям перед бурею 24 лютого 2022 року. Андрію у Польщі сподобалось. Тиша і спокій, приємні та гостинні люди навколо зробили свій внесок. Андрій почав забувати жахи війни. З величезним задоволенням гуляв у заміській парковій зоні, захоплювався велоспортом. Андрій використовував свій вільний час з максимальною користю, вивчав англійську та польську мови, опановував нові знання електротехніці, старався побувати у всіх навколишніх містах та селах, але не переставав тренувати і загартовувати себе фізично, так наче завжди хотів бути готовим до того, щоб повернутися туди, де все ще точилася війна. Саме тому, коли 24 лютого вогонь війни почав розповзатися по всій нашій країні, Андрій не вагався ні хвилини. Необхідні речі були давно спаковані, і першим автобусом він повертається додому. Пропозицію зайняти посаду інструктора відкидає категорично, адже хотів потрапити в зону проведення бойових дій. І тому обирає 80-ту окрему десантно-штурмову бригаду, підрозділи якої одними із перших почали давати відсіч ворогу. Білогорівка, Сєвєродонецький район Луганської області, ріка Сіверський Донецьк. Ворог намагається переправитись і, не шкодуючи техніки та живої сили, пре по власних трупах. Фото цієї бойової операції облетіли усі новинні канали та пабліки. Львівські десантники завдали ворогу нищівних втрат. Про загибель Андрія розповів його командир Юрій, кореспонденту газети «Факти».
Після першого штурму у мене було багато поранених, і Андрій із кількома побратимами долучились до мого екіпажу. Так ми познайомились, каже військовослужбовець Юрій. Він вразив мене своєю хоробрістю, завжди адекватно оцінював обставини, мав холодний розум. Він був трохи одинаком. Бувало, що подаль від усіх копав окоп чи займав ліжко, бо любив тишу. Але як тільки потрібно було йти на завдання, Андрій зголошувався одним із перших. Того фатального дня бійці на протилежній стороні Сіверського Донця почули шум техніки окупантів. Я напередодні отримав травму ноги, тож замість мене був інший командир. Він наказав провести розвідку і визначити кількість та розташування ворога. Серед трьох бійців був і Андрій. Оскільки територія була замінована, пролунав вибух. Але під час евакуації побратим, який виносив Андрія, зачепив розтяжку. Осколки знову полетіли в Андрія, який собою прикрив того, хто намагався його врятувати. Медичної допомоги воїн не встиг дочекатись, помер під час евакуації. А інші двоє вижили. Гарного воїна ми втратили, мужнього, професійного. 29 травня 2022 року Андрій героїчно загинув, віддавши своє життя за свою країну, за свій народ. Йому назавжди 38. 18 липня 2023 року президент підписав наказ про посмертне нагородження Андрія Шахсінова орденом за мужність третього ступеня. Орден, який він мав отримати ще за життя, за свою сміливість, відважність, за абсолютну відсутність страху перед ворогом. Пам'ять про загиблого героя вшановано пам'ятними дошками, які встановлено на фасаді ліцею №16 та Дрогобицького фахового коледжу нафти і газу. Похований на Алеї Слави у місті Дрогобич.